Ви цього точно не знали про Еліну Світоліну. Перше. Народжена у сім'ї спортсменів, маленька Еліна почала займатися тенісом в чотири роки. Друге. Патріотка, не раз відмовляла в пропозиції грати за інші країни і сама акцентувала увагу, що гордиться тим, що представляє Україну. Третє. Цікавиться футболом, часто відвідує футбольні матчі, вболіває за збірну України та за Челсі. Четверте. Також захоплюється боксом і не лише переглядом матчів, а й сама не проти попрацювати на ринзі. П'яте. Світоліна – одна з найбільш високооплачуваних спортсменок України з доходом один і дев'ять мільйона доларів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Шосте. Має доньку на ім'я Скай, яку не хотіла би бачити тенісисткою. Сьоме. Має невеликий винний бізнес у Франції. Восьме. Обожнює українську кухню, тож не дивно, що її улюбленою стравою є борщ. Дев'яте. Еліна Світоліна у дві тисячі двадцять першому році отримала іменну зірку на площі біля Т Р Ц «Гулівер» у Києві. Десяте. Не раз під час тренувань, виходячи з себе, ламала на друзки власну ракетку.